Гляньте, скільки вже квіту. Отак, друзі. От. Їхні квіточки чарівні. Друзі, привіт! Справжні моменти життя з вами. Хочу показати вам волотисті гортензії, як вони зараз в якому стані. І покажу ті гортензії, які вже розпускаються, набирають свою силу. Знайшла багато квітників з гортензіями і хочу вам їх ближче показати. Ось ростуть чарівні так, тінь, барбариси, ґрунтопокривні ялівці і гортензії. Ми бачимо, що там є уже бутони на гортензіях. І я йду і показую вам зараз їх багато різних сортів. Показую ближче вам. Бачимо, ось уже ці трішки пізніший якийсь сорт будуть розквітати. Ось, ось я вам буду показувати їх, як вони будуть розквітати. Просто на інших клумбах, щоб цікавіше було. Як такі стали популярні волотисті гортензії, от садять їх отакими масивами. І е, поруч вертикаль іде хвойні, те, про що я говорю, що хвойним треба приділяти нам більше увагу. Так, і переходимо в другу клумбу. Вон по той бік бачимо, яка троянда шикарна. Тут ідуть знову ж таки такі ялівці низькорослі, карликові, гарненькі. І далі ми бачимо, вже розквітає гортензія. Гляньте, скільки вже квіту. Отак, друзі. Подивіться, що вже робиться. Що таке червень? Гортензії набрали вже волотисті силу. От. Зараз покажу вам далі. От, дивіться, який гарний кущ троянди. І знову повертаюся до гортензій. Їхні квіточки чарівні.
І це ж вони квітнути будуть до самих морозів, довго, довго, довго. От чому вони стали популярні, ці гортензії? Через те, що вони квітнуть гарно, квітнуть довго. Е, ну, от догляду вони потребують, гортензії. Так, треба підкислювати ґрунт. Так, і ось цей масив гортензій, і той, що далі. І переплітається за такими ґрунтопокрівними ялівцями і барбарисиками такими гарненькими. Далі, з того боку я вам показувала, був інший сорт гортензії. Посередині ось такі. І з цього боку, я думаю, що такий же сорт, як був з другого боку. Ось оцей чомусь трішечки хтось на нього впав і поламав його. Тут скоро будуть, скоро буду вам показувати оцю красу волотистих гортензій, друзі. А подивіться, яка троянда. О, просто милуєшся, милуєшся нею, намилуватися не можеш. Яка ж вона гарна, яка гарна, друзі. Подивіться, які величезні квіти на ній. І так багато, багато, багато. І показую звідси от троянда, а звідси гортензії. Ой, яка краса! Захоплює, захоплююча, захоплююча краса. Отак ідеш, милуєшся цією красою. Навіть її так багато, що хочеться поділитися з кимось. Отакі, друзі, гортензії. Отуди цілий ряд, прям тягнеться така полоса на клумбах гортензій. Отак вони очікують, що ми ними будемо милуватися. Вони не просто квітнуть. Все, що створено в природі, воно для чогось створено. Ну і ось той шикарний кущ троянди. І ці гортензії, які квітнуть. І зараз я вам ще покажу гортензії трішечки. Так, іду далі, ростуть ось ялівці, такі чудові, маленькі. І далі ми бачимо вербу таку, і під вербою також гортензії. Так, гортензії вже іншого сорту також. Як вони дужче розквітнуть, я вам буду показувати. Пишіть в коментарях, хто хоче подивитися саме на цій клумбі. Прийду на цю клумбу, покажу, як вони далі розпустилися, ці гортензії, які сорти тут гортензій є.
І знову ми бачимо з вами ось такі барбариси і ялівці, і отакий довго-довго рядком тягнуться гортензії. Тут ось відквітувала вже троянда. Ні, вона не відквітувала, тут багато бутонів. Вона квітнути буде. І далі знову пішли барбариси популярні. Ой, як плющ завівся навколо ялинки. І знову, друзі, гортензія. Ой, це така, ну, дуже здорова гортензія буде. Дуже висока, видно по ній, наскільки вона така потужна. Просто, ну, такі величезні кущі. Оце один. Стою біля одного, вам показую. Але іще бутонів я на ній не бачу. Підійшла ближче ось позаглядувати. Поки ще немає, вона пізніша, але ну дуже-дуже потужна така. Дуже потужна гортензія. Ну і далі он пішли барбариси. Знову такі троянди. Просто хочеться ще й трояндами поділитися. Ось знову барбариси. І це йду, друзі, зараз підійду до отого, бачите, виглядає далі такий кущ троянди. Я до нього підійду, щоб вам показати, що поруч з гортензіями можуть бути іще ось отакі чудові троянди. Подивіться, тут їх цілих три куща, вони такі велетенські, ці троянди. Вище за мене. От також такий потужний кущ троянди. Ну, а далі туди гортензії скрізь ростуть. Хочу, щоб помилувалися ви трішечки і таким потужним кущем троянди. Так, додаток до волотистих гортензій вам так іще покажу. Так, я розумію, що вибагливі рослини і ті, і ті, але ми їх дуже любимо, ці рослини, і ми їх саджаємо і саме милуємося ними. І я вам всім дякую за увагу і всім бажаю доброго здоров'я і сили, натхнення вирощувати квіти. Наостанок ці гортензії, які я вам тільки що показувала, такі гарні.